Всім привіт, друзі! Я той самий хлопець, який з нуля хоче заробити тисячу доларів на перепродажі товарів. І все йшло доволі непогано. В кожному випуску я купував щось дешевше і продавав дорожче. І з кожним випуском бюджет ставав все більше і більше. До речі, хто не бачив ці випуски, можете зайти на мій канал і передивитися, вони доволі цікаві. Все було доволі непогано до цього моменту, тому що в цьому відео я втратив багато грошей. Можна сказати, що я реально перекуп невдаха якийсь. І це перші мої великі проблеми. Але перед тим, як почати, друзі, я хочу розповісти вам, навіщо мені тисяча доларів. Почну з невеликої історії. Раніше у мене був вже YouTube канал, на якому було більше ста тисяч підписників. У мене є навіть кнопка за сто тисяч підписників. Якщо бути точніше, на тому YouTube каналі у мене було десь сто сімдесят тисяч, коли я його втратив. Того каналу вже давно нема. Тому я розвиваю цей YouTube канал. І на той час я з YouTube заробляв непогано, друзі, але всі гроші я витрачав на якусь херню. До речі, друзі, якщо вам цікаво, я зніму окреме відео, де розповім, як я заробив там, наприклад, свій перший мільйон дев'ятнадцять, і на що я витратив його, і як я все це втратив, як це відбувалось. Я можу зняти про це окреме відео, якщо вам цікаво, напишіть. І на цьому каналі я вам буду показувати, як я з нуля йду до своєї цілі там. І в цей раз, можу сказати, я хочу більше грамотніше витрачати свої гроші, там вкладати їх постійно. Це те, що я зрозумів, гроші не потрібно витрачати на якусь херню, їх постійно потрібно в щось вкладати, щоб їх було все більше і більше. Просто накаплювати завжди. І на цьому каналі я це буду робити, друзі. Просто хочу заробити свою першу тисячу доларів, потім всі тисячі доларів щось придумати, вкласти її. Коротше, про це все я буду знімати, друзі. У мене, наприклад, ось з'явилось декілька тисяч лишніх. Я з Китаю замовив такі кабелі для айфонів зарядки. Уже половину продав. Можливо, комусь потрібно для комплектів, можете писати у мене, купляти їх. Ну а тепер повернемось до теми ролика. Все було доволі непогано, друзі. І я потрішки накаплював бюджет і вже йшов до цієї тисячі доларів, щоб далі щось придумати з неї, щоб було більше можливостей кудись рухатись. Але давайте пригадаємо попередній ролик. У мене було в бюджеті вісім тисяч сто гривень, і я знайшов дуже вигідний варіант, як я думав. iPhone X на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Як ви пам'ятаєте, я купив цей телефон за три тисячі п'ятсот гривень. Телефон в нормальному стані такий коштує сім з половиною — вісім тисяч гривень. Я думав, що то дуже вигідний варіант, що там просто потрібно поміняти екран, корпус, батарею, і я все це зроблю вигідно і продам, і вийду в плюс. Але, як ви пам'ятаєте, попередній випуск закінчився саме на тому, що з цим телефоном у мене сталася якась проблема.
Телефон сам працює, я його вставляю в зарядку, є звук, що він заряджається, скріншоти там роблю, коли кнопки якісь зажимаю, а сам екран просто чорний. Дисплей теж точно працює, я його вставляв в інший телефон. Батарея теж точно працює. А чому в цьому телефоні екран чорний і ніяк не реагує ні на що, Я не знаю, в чому може бути справа.
Коротше, отака ситуація сталася. Я цей телефон зробив за п'ять тисяч п'ятсот гривень десь і хотів виставити за сім з половиною. Тобто заробити плюс дві тисячі в бюджет. Але сталася така проблема, що екран реально потух і все, він ніяк не реагував. Я дуже багато часу витратив на те, щоб просто в Ютубі подивитись, як вирішити цю проблему, якщо в телефоні чорний екран і він не реагує. Почав перепрошивати, обновлювати цей айфон в надії, що все вийде і він почне працювати, але нічого не виходило. І потім я подумав, що ну треба здавати його в сервіс, тому що сам я не зможу відремонтувати і що ще робити. У мене в місті немає якихось крутих сервісів, тому що я живу в невеликому місті, ну тут все не так розвито в плані там ремонту айфонів. Все ж таки я знайшов один сервіс у себе в місті, там побачив рекламу в інтернеті, зрадів, що клас, у нашому місті роблять ремонти айфонів, можливо, мою проблему вирішать. Сподівався, що мені зроблять ремонт там, ну, хай там за тисячі дві, я продам цей телефон в нуль і вже буду щось інше купляти, вже закрию цю тему з телефоном. Але у нас в місті сказали, що вони не знають, в чому причина. Сказали, що, скоріш за все, у вас просто дисплей не працює, потрібно новий поставити. У нас нема іншого телефону, щоб перевірити, переставити цей дисплей. Коротше, ми не знаємо, в чому проблема. І я сам розумів, що проблема точно не в дисплеї, тому що я сам це перевіряв. Коротше кажучи, щось просто з платою сталося, і у мене в місті цим не займаються. І в цей момент, друзі, я просто не розумів, що мені далі робити з цим телефоном. Я реально сподівався, що я виставлю цей телефон там за сім, за сім з половиною тисяч на продаж, продам, зароблю якийсь плюс і буду рухатись далі. Але вийшла така ситуація, що на ровному місці він просто потух, і тепер мені потрібно якось вирішувати цю проблему. Після цього всього я ще декілька днів сидів в інтернеті і шукав, де я можу відремонтувати цей телефон подешевше, і знайшов сервіс в іншому місті, запитався у них, чи можна відправити телефон почтою, щоб вони його відремонтували і відправили мені назад. Я їм відправив цей телефон в інше місце. Через декілька днів мені написали, що проблема з платою. Я коли закручував цю плату, я походу вкрутив не той болтик і щось там пошкодив. І мені сказали, що потрібно брати іншу непрацюючу плату, там щось спаювати, це там щось міняти. Ось така, друзі, причина реально. Я таку причину навіть не очікував. Я просто закрутив не той болтик, і тепер мені потрібно заплатити дофіга за ремонт. Ну, коротше, я їм запитався, скільки це буде коштувати. Мені написали, що ремонт буде коштувати три тисячі гривень, плюс потрібно ще плату непрацюючу, вона буде коштувати десь до тисячі. Коротше, ремонт буде коштувати чотири тисячі гривень, друзі. Прикиньте, я, який зробив цей телефон за п'ять з половиною, ще за ремонтом можу заплатити чотири, ще за доставку туди назад заплатити. Зробити цей телефон за десять тисяч гривень, він у мене буде і спаяний, і з неоригінальним дисплеєм, і тритон не буде працювати. Кому я його продам, друзі? Оце просто називається перекуп невдаха, серйозно. Що мені робити з цим телефоном, я не знаю. Ремонтувати його за чотири тисячі гривень точно не варіант, тому що це реально багато. Це десь половина вартості цього телефона, навіть трішки більше. Тому я сказав їм відправляти його назад і буду пробувати його так продавати комусь.
Чи там на деталі, чи напишу причину. З цим телефоном я точно піду в мінус. Ось така максимально неприємна ситуація сталася. Я його завтра заберу і вже буду думати, що робити. Після того, як я забрав цей телефон з почти, я вирішив його пофотографувати і виставив на Олх, поставив ціну чотири тисячі. За декілька днів мені майже ніхто не писав, тому мені прийшлося зробити ще одне оголошення, поставити ціну трішки менше. Потім почали писати деякі люди, скидали ще ціну нижче. Ну, коротше, я подумав, що треба самому все ж таки ремонтувати. Це як-не-як вийде трішки, ну, вигідніше, ніж продати його взагалі там, блін, за якісь дві тисячі гривень. Тому я зайшов в Інстаграм і почав писати всім сервісам. І всім людям описував проблему, що з телефоном саме сталося, і питав за ціну, скільки буде коштувати ремонт. І мені в середньому писали там три п'ятсот, навіть писали чотири, чотири п'ятсот. І якийсь один сервіс написав, що там типу буде вісімсот гривень запайка плати. Ну я подумав, що це сама вигідна ціна. Я подивився, цей сервіс реально існує, там у них є там свій офіс. Ну все безпечно, не треба їм відправити, можливо, вони реально зроблять. Коротше, я відправив цей телефон уже в інший сервіс, оголошення на Олх далі висіло, і там, не знаю, за неділю було десь сімсот переглядів, але в принципі толком ніхто й не писав. Потім в сервісі цьому кажуть, що ми не можемо з платою нічого зробити, там не можемо щось відремонтувати її, і там заміна буде коштувати сто п'ятдесят євро чи щось таке, коротше. Коротше, друзі, я в цей момент зрозумів, що це, блін, такий геморой з цим телефоном. Я реально витратив скільки на нього часу, скільки всього. Я реально отак пішов в мінус. Ну, коротше кажучи, друзі, у мене є варіанти, що, знаєте, ще якийсь сервіс знайти. Ну, це я просто не хочу цим займатися. Мені цей телефон уже... Тому я його буду продавати вже за скільки його куплять. Я на Олх спілкувався з однією людиною, я написав, що там давайте я вам за три тисячі віддам. І якщо за три тисячі цей телефон заберуть, то я хоча б піду в мінус на дві з половиною тисячі. Ну а тепер давайте порахуємо, який у мене бюджет. У мене є бюджет три тисячі триста тридцять п'ять гривень, плюс цей телефон, і плюс я продав донор з попередньої серії iPhone ікс ар за вісімсот гривень. Коротше, у мене зараз в бюджеті чотири тисячі сто тридцять п'ять гривень, плюс оцей iPhone. Якщо його заберуть, у мене в бюджеті буде там майже сім тисяч гривень, тому що я ще на доставку витратив двісті п'ятдесят гривень десь. Там в один сервіс відправив, в інший сервіс відправив. Коротше, якщо цей телефон заберуть, у мене в бюджеті буде майже сім тисяч гривень. Могло б уже бути десять десь, якщо б не ця проблема з платою. Я вам показав всю цю ситуацію, як я витратив на це більше місяця, багато нервів, часу, грошей, і як я реально, ну, втратив гроші на ці перепродажі айфонів. Можете свою думку поділитись в коментарях.